Привіт! Сьогодні виставляємо, будемо виставляти водорозетки і трубки на рушникосушарку. Е, труба металопластикова. Яка? Комап чи Кермі?
Тут кермі.
Кермі, Німеччина. То всі бояться металопластикову трубу. Деякі замовники кажуть, вона потече. Хлопці, вона не потече. Якщо вона у вас на скрутках, то вона у вас потече. Ось це пресується, як гідравлічний шланг. Ось ось такі речі. От. І потім одягається ізоляція, ізоляція і мурується в землю. Ось таким ось інструментом пресується. Є ще електричний або акумуляторний, це ручний інструмент. Зазвичай рушникосушарки мають міжосьову відстань підключення п'ятдесят. Ну, це в більшості випадків стандартні п'ятдесят сантиметрів. Значить, ось у нас стоять е, мітки на п'ятдесят. Зараз покажемо, як пресується е, труба металопластикова. Тому що для деяких це якась дичина, навіть уже скільки років використовують люди, навіть не знають. Так, тут вже я відміряв на п'ятдесят. Що ми робимо? Обов'язково трубу треба зняти внутрішню і зовнішню фаску. Ну, так як при відрізанні вона має гострі кути. Там є гумове ущільнення, тому щоб воно не соскользнуло з цього, не зрізало якби гумку, потрібно розвальцювати його. Ось у нас гарна конусна фаска знята. Ззовні і зсередини. Труба має бути чиста, все з'єднання без пилу. Так. Ну і великий плюс металопластик гнучкий. Удобно користуватися такою трубою. Оп. Опресовано. Тестування показує, що при тиску десь п'ятдесят-шістдесят атмосфер при гідравлічному тестуванні рветься труба, з'єднання лишається без змін, нерозривним. Тобто, дивимося, ось у нас по червоній мітці центр. Так само наступну ми беремо. Зараз треба, щоб труба зайшла всередину, щоб максимально точніше була підігнана. Трошки підрівняємо.
Підганяємо трубу, щоб вона паралельно стіні була. Щоб потім при опресуванні не вийшло, що ми десь трошки маханули косяк якийсь. Тепер ось тут дивимося по мітці. По мітці. Опа. Міточку поставили. Ножнички для труби. шістнадцять двадцять РХ ножниці. Так. Тут трошки ще подрізати треба, ізоляцію ми потім одягнемо. Акуратно підрізаємо. По трубі бажано не різати. Її нічого не буде, але все одно. Калібруємо. Все нормально. Візуальний контроль обов'язково. Перевіряємо. Перевіряємо. Так, п'ятдесят. п'ятдесят. Від краю до краю, від центру до центру нічого не змінюється. Все пресуємо. Пресуємо. Опа. Так. З'єднання готове. З'єднання готове. Так, зараз ізоляцію. Беремо ізоляцію. Раз. Одягаємо. І все. Ізоляцію, до речі, обов'язково треба одягати, коли розчином закидається, то щоб труба е, все одно, особливо якщо використовується не на холодне водопостачання, а на гаряче, при зміні температури труба все одно має якийсь невеликий, але коефіцієнт лінійного розширення. І вона собі вигинається в самій ізоляції. В ізоляції має невеличкий Невеличке місце для деформації труби. Обов'язково. Ну і плюс вона захищає нас від самого розчину, від, від лужного середовища. Одягаємо на іншу. Ці потім скотчиком замотаємо. Тут різниці немає, де подача, де зворотка. В принципі, в рушникосушарці. Так, готово. Тут готово. Тепер ми його підпінимо, розклинимо, там, допустим, стиродуром розклинимо його. Підравняємо, так як воно у нас має трошки рух вліво-вправо. І все. Поставимо по рівню, підравняємо трошки. І все готово. А потім вже як з'єднувати, це вже інша історія. Поки все.